У Донецьку під мінометний обстріл потрапила зупинка Боссе у Ленінському районі. За офіційними даними ГПУ, 9 мирних жителів загинули, 7 поранено. Трагедія сталася о 9 ранку. Як повідомляють свідки інциденту, було кілька залпів. Атака велася з житлових масивів, які контролюють бойовики, заявили в Міноборони. Місце, де обстріляли тролейбус, розташоване на відстані понад 15 кілометрів від позицій сил АТО. До сьогодні жодних атак і руйнувань у цьому районі зафіксовано не було. Прокуратура області кваліфікувала подію як терористичний акт.
За попередньою інформацією, обстріл було здійснено з міномета, що пересувався містом на автомобілі, так званий кочуючий міномет. Підкреслюємо, що найближчі позиції сил антитерористичної операції знаходяться у населеному пункту Піски. Таким чином, місце трагедії перебуває поза межами дії української артилерії такого типу.